Село тепер ніхто не думає.
Чому?
А хто думає?
Де метеорит падав, вони вже план дороги тут е, виробляють.
Ви просто взяли і перекреслили одним махом всі сільські пріоритети.
Тільки вісімдесят до ста чоловік це не є вже село, а було дві тисячі триста.
А не, більше.
То село велике все було.
Ж виїхати за кордон, ну, і там що? Дивитися, хто тобі що дасть.
Трактори розкорчували поля, худоба була, все було, робота була, тепер що є?
Що грант вигравуть і будуть робити дорогу біля застави аж до метеориту.
У нього там трьохкімнатна квартира, батьки там лишилися.
Ну.
Ми колись взагалі жили в місті.
А, тобто двадцять п'ять дітей – це всі діти, які є в селі?
Почти, почти що всі, тому що дуже повиїжджали.
Це його була мрія село, то він, я сільська, ну я сама з села, а він, наоборот, городський. Що, у нас тут всі як одна велика сім'я. І він каже, що йому тут краще.
На село Княгиня немає жодного вказівника, і знайти його доволі важко. Але є один цікавий факт, про який я вам розповім пізніше. І завдяки цьому факту тут буває багато туристів, які приїжджають провідати цікаві місця Закарпаття. Отже, погнали, дивимося княгиню і розбираємося, що тут трапилось такого незвичного, що притягує сюди людей з цілої України. Джекі, перестань лаяти, перестань. Нічого поганого тобі не роблять. Скажи мені, будь ласка, скільки в тебе братів, сестер?
У мене батьків, сестри не є.
Одні брати, так?
Угу.
А як їх звати?
Єден Нікіта, Діма.
Всього скільки вас?
Четверо.
Четверо, так? О, як вам добре, у вас така хлопчача компанія, татові допомога, так?
А так?
А ви чули історію про те, що тут колись дуже давно упав метеорит?
Да.
І вам про це в школі розповідали?
Да.
На перший погляд, здавалось би, село як село, як десятки інших мальовничих закарпатських сіл, розташованих на високогір'ях і тим самим приречених на байдужість з боку чиновників та влади. Не так давно княгиня розквітала, населення її вираховувалося тисячами, а не десятками людей, і про ті часи місцеві згадують із захопленням та любов'ю.
Село тепер ніхто не думає.
Чому?
А хто думає? Село опустівають повністю.
А скільки людей живе у селі? Ну,
вісімдесят до ста чоловік це не є вже село, а було дві тисячі триста.
А не, більше.
ви пам'ятаєте ці часи?
То село, та то село велике все було.
А тепер вже.
А коли це було, от що стільки людей?
Це у сімдесяті роки десь так.
Гриби були, розкорчовки були, трактори розкорчували поля, худоба була, все було, робота була, а тепер що є?
А, то все заростає.
А раніше ви куди ходили на роботу?
Раніше ходив у Білий дом, я робив у Білому домі, на, у Великому Березному.
А що це там робили?
Так возив, шоферував, возив голову держадміністрації.
А, ви, ви як шофери.
Тепер вже я б ще
Я бачу, у вас тут транспорта хватає, ви можете, ну, чи тут автобус, тут автобус не ходить, напевно.
ходить.
Е, дітське, що дітей возить.
Шкільний автобус.
Шкільний, так. Да.
А тут же є школа, я чула.
Школа є початкова.
Ага. Діти е, бігали, я з ними говорила, вони кажуть, мама на роботі, а я кажу, а де?
Ну,
Каже, на швейній фабриці.
ну обережно. То, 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 то нам вже жінки там, жінки ходять.
Пане адміністратор задував.
Жінки такі їздять, та?
Пішов за водою.
Пару жінок і все.
Ну,
п'ятнадцять коров на село, село, якщо є.
ну а що тепер, де люди?
Хто де, хто за границю, хто продали хати, поїхали, хто куди.
Подолавши кілометри по лютому бездоріжжю, мною оволодівав розпач. Я сподівалася побачити село, де відбою від туристів немає через ту саму причину, про яку збираюся вам розповісти. Натомість, наче вимерлі і непроїзні для легковика вулички. І тільки пси, що люто лаяли мені услід. Це вже пізніше я зустріла Івана і Мішу, і ще багатьох привітних людей, з якими обов'язково я вас познайомлю. Але тоді мені просто хотілося драпати. Дивне, дивне село. Насправді тільки можна дізнатися, де ти знаходишся, розпитавши в людей. Позаяк немає таблички, де починається село, де воно закінчується. Люди не виходять, одні собаки виплигують на мене, і я розвертаюся і йду в інший бік, тому що переважно собаки не прив'язані. Я не знаю, чим закінчиться ця моя подорож. Дай Боже, щоб я звідси вибралася ціла і неушкоджена, і при тому, що зібрала матеріал. І диво дивне, ви самі бачите, що у такому, можна сказати, кінці світу, подивіться, тут такі пристойні будиночки акуратні, і стоїть сільськогосподарська техніка у дворі. Тут такі краєвиди, скажу я вам, що я, якби була художником, напевно, приїжджала би писати сюди картини. От, бачите, знаходяться такі герої, які виїжджають по цій дорозі, а я би боялася. Ну, це, напевно, треба набратися мужності і навчитися їздити по таких дорогах.
Однак у найскрутніший момент завжди трапляється диво. І у даному випадку дивом для мене виявилася Наталка.
Я собі тут магазинчик тримаю, тут живу, тут собі хазяйную, тут собі працюю, хтось позвав, прийшла, продала і пішла. Я собі вдома готую, мариную. Тут народилася, тут і проживаю. Це, ну, мій магазинчик, який ми самі побудували з чоловіком.
Я бачу, що тут і кафе, і магазинчик, так?
Да, да. Ну, це такого місцевий, один на село лишився, місцевий магазинчик.
Село дуже маленьке, тут, напевно, і не потрібно більше.
Так.
Мені сказали, що тут десь двісті людей не більше живе, там менше як вісімдесят дворів.
Да, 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 да.
Багато порожніх хат, кажуть.
Багато порожніх хат, багато повиїжджало, особливо зараз у цей час багато повиїжджало. Ну, так, потроху працюємо.
А скажіть, от що людей тримає, ті люди, які тут залишились?
Декого є старі батьки, в яких нема на кого лишити, теж мусять виконувати свій обов'язок, доглядати.
Доглядати, так.
Дехто ще працює тут, то, то теж, як кажуть, не хочуть полишати. У кого ще маленькі діти теж зараз зібратися і поїхати десь, це треба якийсь мати старт, це треба початковий, бо ж виїхати за кордон і там що?
Капітал якийсь початковий.
Дивитися, хто тобі що дасть. А хто з двома дітьми, хто з трьома дітьми, то що буде там?
От е, статистику якусь ведете, скільки людей, наприклад, приходить до вас там за один день?
Ну, якщо так взяти, за один день скільки? Може пройти чоловік п'ять за день скупитися, може пройти двадцять. А може бути, що взагалі нікого нема, як зараз. От сьогодні цілий день у мене два покупця було.
Ми вам зараз допоможемо в цьому тілі.
Все робив чоловік сам.
Чоловік робив.
Да, мен, да, у мене чоловік все робив.
Такі золоті руки у чоловіка.
І хату сам зробив, і магазин мені поставив саме.
Чоловік з Коломиї, і так він не місцевий.
Так, да.
А як ви, а як може дівчинка з княгині зустрітися з чоловіком з Коломиї?
А він тут був військовим.
Ага, на, заста... на заставі.
Так, так, прикордонником.
Зрозуміло. Тисніть йому руку замість мене, респект і повага.
У нас тут є поливачка, де ми поливаємо свої насадження. Я так включу.
Тепер особливо, коли спекотно.
Ну.
В селі переважно люди садять городину, там крумплі, там кукурузу, ще щось.
У мене городина — це все, що тут є. <laughs> Це все в мене.
А ви квіти, ви розумієте?
У мене все в квітах.
Ви просто взяли і перекреслили одним махом всі сільські пріоритети. Не кажуть люди, сусіди, не кажуть, от ми тут вкалуємо, там городи садимо, щоб було що їсти, а вона квіточками обіклалася. Ну так же в селі, є, ну скажіть.
Ну, де, де, ну, дехто каже, ну, дехто, але всі знають, що я, ну, як ми сюди переїхали, то в мене був перший пріоритет — це двір, щоб був гарний.
Ви могли би в будь-якому місті, там, чи у Ужгороді, чи будь-де, чи ну, нехай навіть райцентр жити, там в Перечині. Ви чому, що мотив, чим ви мотивуєте те, що ви тут і ніде не йдете?
Ми колись з чоловіком взагалі жили в місті, в Коломиї. Ми жили в місті, так, ну, в нього, в нього там трьохкімнатна квартира, батьки там лишилися.
На його батьківщині.
Ми колись взагалі жили в місті. Це його була мрія, село, то він, я сільська, ну, я сама з села, а він, наоборот, городський, але він захотів села, то він був ініціатором приїхати знову в село.
Ініціатор. Значить, добре, добре вам тут, добре йому тут.
І він каже, що йому тут краще, що хлопцям ні.
Не жалієте, що ви залишились в цьому малому селі?
Ні, я не жалію.
Взагалі дружні люди в селі?
Дружні.
Небагато ж їх тут залишилося, всі ж один одного знають.
Ні. Всі знають. Ну то що, у нас тут всі як одна велика сім'я.
Одна велика родина.
Да.
Мені приємно було поговорити з Наталкою, однак хотілося дізнатися більше про те, заради чого ми сюди приїхали, та ще й враховуючи, що на кожному кроці щось про це нагадувало. Ось такі таблички мені дуже подобаються, абсолютно погоджуюся з кожним словом написане. Браконьєр – ворог природи. І внизу ось дописочка, якраз те, що нам потрібно, потрібний напрямок. На той час ми ще не знали, що все насправді не так просто, а точніше практично неможливо. І не тільки через повну відсутність дороги, відповідного транспорту і провідника непрохідними хащами. До війни туристів не спиняли ці фактори. Але в першу чергу через те, що заповідне місце знаходиться просто на прикордонній смузі. І дозвіл, аби потрапити туди, отримати в умовах воєнного стану – це щось зі сфери фантастики. Але не для мене. На поміч прийшов колишній голова села. Розкажіть мені, будь ласка, Трошки про це село, яке незвичайно тут, тут мало колись подію, це було за Австро-Угорщини, і яким чином це все повпливало на село. Я знаю, що тут туристи приходять.
Туристи до нас е, приходять, ну так йдуть. Тепер не дуже, бо е, йде війна, та так таких не пускають так, ну але з дозволу та пойти можеш подивитися, де падав метеорит.
Ну, тобто, я так розумію, що по великому рахунку на життя села, на його якийсь добробут, воно ніяк не вплинув цей факт.
Якщо б ми вже е, пішли, допустимо, в Євросоюз, то вже б е, воно інакше, то, то туризм у нас був розвинутий, а так то за границю усі ділянки, усе покошено, все так є, ну, нас такого не думав, може, і ніколи не буде. Ну, у нас того не є. У нас, видите, навіть дорога до села, дорога, дорога до села ще так сяк, може, ще бодай лем грузова дуйде, кі легкова не гонна. Але на заставу, рахуйте, того року десь чотири машини вийшли з строя, що не могли добирати по тій дорозі.
І що, вони на заставу пішки йдуть стільки кілометрів?
І на заставу солдат, машина тут вгору йде у холосту без них, а солдати йдуть пішо позад машини на заставу.
Так що, виходить, всім треба, всі зацікавлені в тому, щоб була дорога.
Да, бо та дорога із-за Союзу дорога була, ту легкова машина на заставу йшла в любу погоду.
А ви скільки були головою села років?
чотирнадцять з половиною.
І не можна було ніяк вирішити десь у вищих інстанціях?
Та ту е, пообіцяли були із Ужгорода, пообіцяли, що а тот аде участок само поганої дороги, що буде поставлений асфальт.
То...
Прошлої неділі тут були в нас е, з національного парку, навіть мене запрошували, я з ними був. Тут йде, тут така ситуація. Е, уже план, е, де метеорит падав, вони вже план дороги тут е, виробляють. Національний парк, бо то є е, уже тот метеорит, то є, в общем, ну, на їх території і то на, на нашому селові. Якщо грант вигравуть і будуть робити дорогу біля застави аж до метеорита. Вони вже поміряли кілометраж, то все зроблено. Ну, а як то буде, що мені казали, то я вам говорю, то кошти виділить Євросоюз. Це розумієте, то та за, за кошти Євросоюзу, а так то...
Ага, то за кошти Євросоюзу.
Ну що ж, ми не можемо чекати, поки Євросоюз покращить ситуацію. І домовилися приїхати сюди ще раз, через тиждень, коли знайдеться необхідний транспорт, а ще узгодиться дозвіл на відвідини прикордонної смуги. Знаєте, нам, здається, дуже й дуже поталанило. Нам таки пообіцяли відвести, знайти якийсь уазик або якусь велику машину, оскільки з дорогою тут проблема, і відвести на ті чорні млаки, де колись дуже давно іще за австріяків упав найбільший метеорит в Європі. От знаєте, що я собі думаю, виходячи з того, що мені розказав недавно колишній голова сільради? Це село має величезні перспективи насправді. І село, яке примикає з іншого боку, тому що тут знаходиться кордон, воно дуже має розвинуту туристичну інфраструктуру. І якби ми брали за приклад їхні такі от результати, я думаю, що це село користувалось би величезним попитом. І не тільки тому, що тут упав метеорит, а просто за те, що воно знаходиться дуже у мальовничому місці. І тут ми знову зустріли хлопчика, з яким познайомилися на самому початку. Тільки відразу його не впізнали. Чистенький і охайний він крокував, як сам повідомив, у табір. Стоп! Невже тут і справді є табір? А ми вже з тобою говорили, так? Так, да, ми вже знайомі. Розкажіть, чим займаються діти? Ви як вожата, так виходить? Як керівник. Це такий денний табір, я так розумію?
Денний, на три-чотири години. То є дом молитви, то дом молитви.
Угу.
І то християнський табір. А, діти приходять, у нас є батут, тунелі, вони переважно, ну так, знайомляться, коли приходять спочатку, потім проводимо біблійний урок для них, рукоділля. Ми їх кормимо, ту перекус у них є. І граємо якісь ігри, ми все маємо організовано, у нас то є побувши вожатих, тому програма, звісно, є.
Багато діток в таборі?
Не дуже. Нас всіх разом до двадцяти п'яти.
Угу. А загалом дітей в селі чи багато? Бо мені розповіли вже, я говорила з головою села колишнім, він сказав, що дуже мало людей лише.
Це всі діти, які є.
Ага, тобто двадцять п'ять дітей – це всі діти, які є в селі?
Почти, почти. Переважно наші, ну ми чекаємо ще і зустрічав.
Зустрічала. А з інших сіл не може рекламу робити?
Дуже, дуже тяжко добиратися до княгині.
Тут же гарно?
Ви якщо добиралися, то знаєте, там дорога така.
Бачу, ми де заїхали на машині.
Не, ми навіть то не пропонуємо, то дуже тяжко.
Не будуть їх привозити. Шкода, була би дорога, так було би тут все набагато активніше. І тут і метеорит у вас туристичний об'єкт, і Все опирається, я так розумію, в цьому селі в дорогу в першу чергу.
Да, переважно в дорогу.
Ясно. А ви от це робите як волонтер з якихось, ну, мотивів, чи з релігійних мотивів, чи просто це як ваше хобі, чи вам хтось зарплату за це платить? Мені цікаво.
Ні, ми то робимо абсолютно добровільно, і то нашої церкви, і наш пастор переважно він нас в цьому фінансує. Молитви п'ятидесятників.
Мені тут подобається.
Подобається, так? Приходите, прибігаєте кожен день сюди влітку, так? Цікавіше, як вдома. Як вас звати?
Мене Сабіна.
Сабіна, а тебе?
Мене Неля.
Неля. Так що вам тут весело, я так розумію. Добрий день. То ви як і в гості з візитом, з дружнім візитом? Нічого собі. То делегація стричавська. У наступному відео я запрошу вас на справжнє раллі. Ви дізнаєтеся всі подробиці про княгинський метеорит і скуштуєте адреналіну. Отже, ми отримали дозвіл і ми вирушаємо, а ви з нами прогулюйтеся. Словом, якщо вам з нами по дорозі, підписуйтеся на канал. У нас цікаво.